Свідоцтво про реєстрацію.
Ми ж нічого не нарушили.
Ну, я ж кажу, що ви нарушили. Операція мото, це як
Да?
Да.
Значок можна вас глянути?
Що кажете?
Значок.
Ну, будь ласка. 0233.
Посвідчення.
А?
Посвідчення можна ваше?
Ну.
А як операція «Мотлох» називається?
О, то.
А,
Ну, то це.
вроді таки на мотлох не похоже.
Що у вас руки трясуть?
Хм?
Що руки дрожать?
Руки.
Ну?
Хвилююсь.
Від чого?
Я знаю.
Б'ють вас?
Та ні.
А?
Ну, ніхто не б'є.
Ну, що хвилюватися? Що треба тримати?
Зараз дата.
Яке?
Ротар Євген Васильович.
Це всіх там записано? Номер телефона дати? А? Пишіть номер. Вже ви граєтеся зі мною?
В Україні не пред'являються, то й не передаються.
Що?
В руки права не передаються.
Де таке пише? Покажіть.
В правилах дорожнього руху.
Покажіть. Ви маєте дозвіл на зйомку?
А мені не треба.
А? Як не так? Є зареєстровано, то згідно 307 статті. Там 307 найдіть статтю. Є у вас інтернет? Пане ви. 307 статтю наберіть, там напише вам, чи ви маєте справу знімати, чи не маєте.
Гласність міліції. То й робота міліції гласна.
А? Ну наберіть, наберіть. Там пише.
Цивільного кодексу.
А?
Цивільного кодексу.
Да.
Я знаю.
Знаєте?
Угу.
А що це робить?
Ви ж при виконанні.
А?
При виконанні.
Яка різниця?
Ну то і все.
Яка різниця? Я вам маю згоду дати, що ви маєте право мене знімати.
Угу.
От беріть, прочитайте, там пише. Ну що махаєте? Прочитайте.
Що ви мене питали до цього?
А?
Ага, водій, обов'язки водія.
Ні, 307 статтю перший раз прочитай.
Вимоги.
Водій зобов'язаний зупинитися, я зупинився на вашу вимогу.
Ну.
Так, пред'явити для перевірки посвідчення водія.
Знімати. Ну.
Пред'являю.
Ну. За зйомку пишете?
При чому тут сйомка? Що ви чіпились до сйомки?
Ну я при чому? Чому при чому?
При чому тут сйомка?
Читайте далі. Що ви ховаєте? 307 статтю прочитайте. Дозвіл на зйомку дайте мені.
Мені не треба дозволу, я в публічному місці.
А? В якому публічному місці? Ну, переверніть нормально.
Що, во, нормально.
Ну. Ну, от воно там і справа. І от ваших посвідчень. І от ваших посвідчень.
Та ну, що ви розказуєте?
Як там? От тут. Можна цим доторкнутися? От тут.
Де?
А, тут. Тут я не розберу, що там написано. Може воно
Хмельницька область.
не настояще.
А я не настоящий.
Серйозно?
Та що ви розказуєте? Дивіться, коли видано. В 92-му році. 20 років я вже з ним їжджу.
Ну, я звідки знаю, скільки є.
23 роки. Це будете дивитися.
Ну.
Будь ласка.
З другої сторони.
Будь ласка.
Далі.
Що далі? А, страховку?
Прилад продути прийде, в мене є підозра.
Що-що?
Підозра в мене виникла.
Двох понятих.
На стан сп'яніння.
Двох понятих.
Звісно, є.
Все, без питань.
307 статтю.
Складайте протокол.
Прочитайте. Да, зараз опергрупу візьмемо сюди.
Ти що?
За вашу зйомку. Та нічого. Там пише, ви скільки до скільки штраф.
А вона не знімає взагалі.
Да. І скільки суток арешту може бути. Петрович, дзвони, най приїхай. Вона це не цікавить, чи вона знімає, чи вона не знімає, розумієте? Я вас не образив. Спілкуюся.
Вас образив? А я вас образив?
Розумієте? А мені не нравиться, коли мене знімають, розумієте? Давайте я вийду з камери, направлю на вас і буду знімати.
Будь ласка.
А? А мені це не нравиться.
Будь ласка.
У мене такі самі права і обов'язки, як у вас. Розумієте? То вас що, ви задоволення получаєте?
Ні.
Ну. А навіщо це робите?
Для свого спокою.
Якого спокою?
Ну, щоб я не боявся нічого.
А ви що, страх маєте? Того руки дрожать ваші.
Та трошки боюся, да.
Що, вас побив хтось колись?
Та не побили, ну.
Ну, а що зробили?
Були неприємні ситуації.
Да, я вам що зробив?
Ви мені нічого не зробили.
Ну, а навіщо мене знімаєте? Ну, будемо бачити. Щасливо.
До свидання.
Не гарно з вашої сторони. То саме, що я прийшов з камерою і кажу, посвідчення водія, гарно би було це. Я думаю, що не гарно. За скільки років ще ні з ким конфліктів не мав.